Ну і окрім того, що росіяни ховають техніку на території АЕС, обстрілюють з території АЕС місто, вони також заявили і про готовність підірвати атомну електростанцію.
Ну і сам Енергоатом заявив сьогодні, зробив таке звернення, і ви бачите це на екрані. Вони сказали про те, що це ядерний тероризм в дії. Цитую, рашисти заявили про готовність підірвати заміновану Запорізьку атомну електростанцію. Росіяни не приховують своїх планів і вже відкрито шантажують увесь світ, заявляючи про мінування Запорізької АЕС та готовність її підірвати. У своїй заяві начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації генерал-майор Валерій Васильєв, котрий зараз командує гарнізоном ЗАЕС, сказав, цитую, «Как вы знаете, мы заминировали все важные объекты Запорожской области станции, и мы не скрываем этого от врага».
Ну і більше про те, власне, чого можна далі очікувати і наскільки небезпечні такі дії з боку росіян, ми поговоримо з військовим експертом. З нами на зв'язку Олександр Коваленко. Олександр, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, власне, вже не вперше росіяни обстрілюють Запорізьку атомну енергостанцію. А останній раз це вже було 6 серпня, вони влучили в один з майданчиків. Наскільки це може бути небезпечно? І, в принципі, якщо говорити з точки зору, там, не знаю, тактики, стратегії, для чого це росіянам?
Що ж, на мій погляд, вони продовжують наносити удари по Запорізькій електростанції, в першу чергу, тому що вони намагаються залишити майже весь південь без енергопостачання, це по першу чергу. Хоча насправді це досить ризикований хід з їх боку. Чому? Тому що вони можуть дійсно спричинити досить серйозну, як мінімум, техногенну катастрофу, як мінімум. А з іншого боку, навіщо це взагалі їм потрібно? Дійсно, здається, що це має якесь тактичне або стратегічне значення, якщо ми розглядаємо повністю Запорізьку область, яка залишиться без енергопостачання, то не виключно, що це якось їм може допомогти здійснювати наступальні дії саме на цьому плацдармі, або розпочати підключення до своєї російської енергосистеми. Але ми дуже добре розуміємо так само, що й вони розуміють, що вони не зможуть довго утримуватися саме в Запорізькій області. Вони розуміють, що вони цю війну вже програли. То що це тоді відбувається? На мій погляд, по-перше, бачимо, як цю інформацію ретранслюють саме російські ЗМІ. Вони усьому звинувачують Збройні Сили України, що це Збройні Сили України обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. Тобто це елемент дискредитації ЗСУ. Це елемент дискредитації ЗСУ не тільки для внутрішнього інформаційного простору в самій Російській Федерації, а також намагаються впливати і на західні ЗМІ таким чином. Друге, Всі бачать ось цю загрозу, яку вони становлять саме на Запорізькій атомній електростанції. Це загроза не тільки для України, а взагалі для всього світу. Вони можуть спричинити дійсно масштабну катастрофу. То що вони роблять? Вони шантажують. Це терористичний елемент шантажу, елемент терору. Вони намагаються таким чином підвищувати ставки, та вони примушують саме, щоб з ними йшли на діалог, щоб розпочались перемовини якогось чину та відчувати себе на цих перемовинах саме з позиції, ну, якоїсь все ж таки, маючи якусь силу, маючи якісь доводи, саме з таким терористичним фоном. А тому, на мій погляд, ці обстріли вони продовжуються, тому що терористам потрібно постійно нагадувати, на що вони здатні, та сіяти ось цей терор як серед цивільного населення, так і серед наших міжнародних партнерів, залякувати їх цією загрозою.
Ну і теж та заява, яку вони зробили, що вони попередили ворога, начебто, про замінування важливих об'єктів Запорізької атомної електростанції. І цитую, вони сказали про те, що ми готові до наслідків цього кроку і розуміємо, що станція буде або російською, або не буде нічиєю. На вашу думку, чи це теж елемент залякування, чи це справді так є, що вони могли замінувати цю важливі об'єкти, ну і в разі чого можуть їх підірвати?
Ну що ж, на мій погляд, все ж таки це залякування. Це блєф. А в першу чергу, це вже не вперше вони використовують цей елемент атомної електростанції. Ну, Чорнобиль, знову ж таки, давайте згадаємо, як це все було. Вони також там мінували територію, там мінували Чорнобильську атомну електростанцію. Але коли вони тікали саме з північного плацдарму, вони цього не зробили. А саме зараз ми повинні розуміти ось що. А дійсно, якщо буде якийсь вибух на Запорізькій атомній електростанції, то це ми повинні уявляти як велику катастрофу саме для України, потім для всього світу. Але в першу чергу ми повинні розуміти і те, що це знищення ще великої кількості останніх боєздатних підрозділів російської окупаційної армії. А вони дуже добре також це розуміють. Якщо вони підірвуть Запорізьку станцію, вони взагалі залишаться без боєздатної армії. Взагалі. А на цьому так, вони зроблять велику катастрофу, та це буде велика гора саме для України. Але вони залишаться без армії, та що після такого акту з ними можуть зробити, наприклад, наші міжнародні партнери або хтось інший, хто визнає нарешті Росію країною-терористом, глобальним країною-терористом, та будуть прийняті якісь рішення для того, щоб позбутися вже цієї країни-терориста. По-друге, дуже важливий також момент. А саме, це не застосування, наприклад, тактичної ядерної зброї, це використання зовсім непередбачуваного елементу підриву атомної електростанції, радіаційний фон з якої може саме розповсюджуватись не тільки на територію України, а всієї Європи, також і Російської Федерації. Та велика кількість саме напрямку вітру, вона в напрямку Російської Федерації. Тобто велика кількість радіації, вона через схід піде до Російської Федерації. Тому вони не тільки знищать велику кількість своїх військ, саме зробивши це, але ще у них буде також велика катастрофа після цих дій. А тому це я розцінюю саме як залякування в першу чергу, тому що вони ж не самогубці насправді.
Ну, але разом з тим, вони коли обстрілюють і вже не вперше територію, вони потрапляють на різні майданчики, але ми вже, ну, якби ми розуміємо, що потенційно ці ракети, вони можуть вже потрапити в будь-яке місце енергостанції. Чи, ну, це ж так само наражання і самих себе, і, власне, українців, які зараз знаходяться на тимчасово окупованій території, що, ну, вони також можуть влучити в якесь місце, яке потенційно також може призвести до катастрофи, можливо, меншої, але все ж.
Ну, справа у тому, що у російських окупантів дуже великий досвід саме ось у таких провокаціях. Ми бачимо, що ось цей наратив «8 лет бомбили Бомбас», воно взялось насправді не з якогось пустого місця, а тому що вони дійсно постійно здійснювали провокації з боку окупованих територій. Це помічали навіть місцеві мешканці, які бачили, що вони обстрілюють, наприклад, Донецьк або Луганськ саме з східних районів, які знаходяться під окупацією, але при цьому вони продовжували культивувати ось цей наратив, що Збройні сили України обстрілюють міста Донбасу, населені пункти Донбасу. При цьому від всіх обстрілів не страждали російські окупаційні підрозділи, страждали саме цивільні. Тому в них є досвід, як обстрілювати цивільні об'єкти, не наражаючи на небезпеку в першу чергу, а своїх військових злочинців, свої підрозділи. А там ми бачимо, що вони це роблять майже по всій лінії фронту зараз. А тому казати про те, що вони себе наражають дійсно на небезпеку, ну вони б так вже зробили. Але ні, вони знають, куди вони стріляють, вони знають, з якою метою вони це роблять. Та в них є свій сценарій, свій план, якого вони будуть притримуватися ще досить довгий час, допоки Збройні сили України вже остаточно не оточать Запорізьку атомну електростанцію та вони не будуть вимушені зробити жест доброї волі та тікати або здаватися у полон.
Будемо чекати з нетерпінням на всі жести доброї волі, так звані їхні.
Жесту доброї волі.
Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.